Псалом сто сорок вісім. Алелуя! Хваліть Господа з небес, хваліть Його на висотах, прославляйте Його всі Його ангели, хваліть Його усі Його небесні воїнственне, величайте Його сонце і місяцю, хваліть Його всі сяючі зірки, зірки, прославляйте Його небеса, небес і води, що над небесами. Хай славлять Господнє ім'я, бо Він наказав, і вони були створені. Він поставив їх на віки вічні, встановив закон порядок, що не, за... не змінюється. Хваліть Господа зі землі твари... тварини велітні і усі глибині, вогонь, град, сніг, туман, вітряні бурі, що виконуєте його веління, гори і усі пагорби, плодові дерева, і усі кедри, звірі, і всяка скотина, плазуни, і крилаті птахи, царі землі, і усі народи вельможі, і усі судді землі, юнаки і дівчата, люди похилого віку разом з молодими. Хай прославляють Господнє ім'я, бо лиш його ім'я піднесе, піднесене величність його понад землю і небеса. Він підняв силу свого народу, славу усім його вірним нащадкам, Ізраїлю народові, який близький йому. Алелуя!